Шановні друзі, всім доброго, дійсно сонячного дня. І сьогодні я пропоную вам оглянути вигідний варіант. Всі люблять купувати по вигідній ціні. І я запрошую вас оглянути квартиру, ціна якої знижена на дев'яносто п'ять тисяч євро. Раніше вартість об'єкта була п'ятсот двадцять п'ять тисяч євро, зараз чотириста тридцять тисяч євро. І це дуже дешево. Чому дешево? Тому що ми подивимося з вами квартиру ось у цьому домі на останньому поверсі. Квартира з трьома спальнями, двома ванними кімнатами, загальна площа аж сто двадцять вісім квадратних метрів, тому що там дуже великий солярій. Будинок дві тисячі сьомого року побудови, є паркінг в ціні і, як ви бачите, п'ятдесят метрів від моря з шикарними краєвидами. Запрошую вас оглянути даний варіант. Як ви бачите, на території урбанізації є басейн. Квартира пентхаус Атіко на останньому п'ятому поверсі, куди ми добралися за допомогою лифта. Є ось така прихожа, дивимось квартиру. сто двадцять вісім квадратних метрів, з яких вісімдесят вісім тераса. При вході зразу хочеться сказати, що треба перекрасити стіни і зробити більш світлішими. На полу у нас натуральний мрамор і при вході справа від мене перша спальна кімната, є вбудована шафа-купе, вікно виходить в патіо інтер'єр, не вистачає кроваті, але тут можна зробити і гардеробну, чи кабінет, чи дитячу кімнату. Рухаємося далі. Хочу звернути вашу увагу, що по квартирі встановлено відеонагляд з сигналізацією, датчиками руху, також є відеодомофон і, звичайно, клімат-контроль. Наступне приміщення – то окрема кухня зі своїм приватним технічним балконом, де розташований бойлер і пральна машинка. На кухні достатньо місця для того, щоб тут навіть помістилося дві людини або три, які готують їжу. Шановні друзі, звідси відкривається ну, чудовий вид на море. Просто одне море у вас з вікна. Це дійсно перша лінія і ніхто ніколи не перекриє вам цей шикарний вид. В салоні у нас є зона відпочинку, є обідня зона, є вихід на терасу, звідки ми можемо потрапити на солярій вісімдесят вісім квадратних метрів площею, чи піти в праве крило і подивитися ще дві спальні і дві ванних кімнати.
Спальня номер два має двоспальне ліжко, вікно також виходить в патіо інтер'єр, є вбудована шафа купе. І це у нас, я б сказав, гостьовий санузел, гостьова ванна кімната, де є унітаз, умивальник та душова кабіна. Рухаємося далі. У нас ось так можна закрити приміщення основної спальні. Тут у нас ванна кімната, мрамор, невеличка ванна, унітаз, біде, умивальник. І далі у нас, казалось би, звичайна спальна кімната. Вбудована шафа купе, є двоспальне ліжко, але це не звичайна спальна кімната. Коли ви відкрите глаза, ви побачите море. Одне сплошне море. Шановні друзі, я раджу кожному тут побувати, купити, мати можливість купити таку квартиру. Це дійсно вид на море. Є можливість вийти на терасу, куди я вас і запрошую. Ну, це дійсно вид на море. Ніхто не буде заперечувати. Шановні друзі, це, ця квартира коштувала п'ятсот двадцять п'ять тисяч євро. Зараз її знизили, тому що терміновий продаж майна. чотириста тридцять тисяч євро і ця квартира ваша. Зараз запрошую вас піти і оглянути ще вісімдесят вісім квадратних метрів під шикарним іспанським небом і таким прекрасним краєвидом. Ось так виглядає солярій. Є два приміщення критих, літня кухня, також є тольдо. Тут є можливість поставити барбекю зону зробити чи лаунж-зону, можливо, навіть навіть встановити джакузі. Звідси відкривається ще більший вид на море, також видно Ла-Мангу, гори. Шановні друзі, це дійсно класний, крутий варіант. Ціна була п'ятсот двадцять п'ять, зараз чотириста тридцять тисяч євро. Якщо у вас є можливість і ви шукали дуже класний варіант, то я раджу вам зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp плюс тридцять чотири шість шість чотири два п'ять шість три сім один і зарезервувати цю квартиру. Це дійсно квартира мечта. Будете мені вдячні все життя. З вами була найліпша компанія на узбережжі Коста-Бланки та я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Будуємо вашу мрію.